Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами незмінний ведучий Денис Каря. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже більше півтора року триває війна, наша батьківщина бореться за свою свободу та існування. Ми продовжуємо жити в важких реаліях війни, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. Ну і із задоволенням розповідаємо про це всій Україні. Знаєте, навіть під час війни, навіть в такі складні часи, які переживає наша країна, українські підприємці продовжують створювати сервіси, придумувати, надавати послуги, що автоматизують, оптимізують, покращують функціонування українського бізнесу. І це заслуговує на повагу. От про один із таких напрямків ми сьогодні поговоримо. Я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя, Рудюк Сергій Анатолійович, директор компанії К2. Сергій, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, давайте для початку трошки познайомимося. Така назва К2, як то кажуть, досить і досить часто зустрічається, але ви повинні розказати безпосередньо про свою компанію, чим саме ви займаєтесь.
Наша компанія займається розробкою програмного забезпечення, фактично всім спектром IT-послуг, починаючи від адміністрування і закінчуючи розробкою. Основний напрямок у нас розробка хмарних рішень, рішень під бізнес. Зараз ми запускаємо хмарне рішення з цілим рядом продуктів. Це CMS, інтернет-магазин, WMS, дошки оголошень і там цілий ряд там, систем навчання, наприклад, і так далі.
Скажіть мені, будь ласка, Сергію, як завжди питаю, в принципі, IT-сфера в Україні до війни була досить і досить успішною. Як взагалі розвивався процес до війни, як помінялася ситуація під час війни, як змінився, можливо, ринок, ваші клієнти помінялись?
Ну, у нас клієнти ті ж самі залишились, клієнтів становиться все більше і більше. Багато компаній виїхало з України, але ми продовжуємо працювати. Фактично, ну, і зараз, і раніше компанія досить успішна, і, в принципі, війна не дуже вплинула на наш розвиток. Ми далі розвиваємось і боремось за існування України.
Скажіть ще, Сергію, ви, я так розумію, запустили певний продукт, про який ми зараз поговоримо, да? І взагалі, в яких сферах ви зараз активно працюєте, да? Не знаю, можливо, акценти робите на яких сферах, да? І потім перейдемо вже безпосередньо до того продукту, про який ви розкажете.
Ми останнім часом стали автоматизовувати великі склади. Це склади, які постачають продукцію в мережі аптек. Тобто у нас зараз напрямок більше склади в фармацевтичній галузі. Крім того, ми до цього розробляли різні інтернет-магазини, різні сайти, дошки оголошень. Тобто у нас, в принципі, досить багато проєктів.
Угу. А для кого проекти в фармацевтиці? Що це? Хто це такі? Це, не знаю, маленькі склади, чи якісь це аптеки, чи підприємці? Хто може користуватися цим продуктом? Що це за продукт?
Ну, наш продукт підходить, в принципі, для будь-якого складу, але все ж таки ми більше орієнтовані на великі склади, які постачають продукцію в мережеві аптеки, ну, такі як аптека Доброго дня там, і так далі.
Ну, великі мережі.
Да.
Угу.
Угу.
А скажіть мені, добре, окей, чим цей сервіс відрізняється від, не знаю, там існуючих 1С, Microsoft Dynamics?
Ну, фактично, це повністю кросплатформене рішення, воно орієнтовано, ну, воно створено на Python і повністю переписано під сучасні реалії. А продукти, які ви згадали, вони більш раніше з'явились, вони фактично, да, вони зроблені на інших продуктах.
Ну, такі древні трошки, да. Угу. Окей, для того, щоб прям максимально зрозуміти, чим може бути корисен безпосередньо цей продукт, наведіть декілька, будь ласка, своїх проєктів, кейсів безпосередньо.
Ну, наприклад, у нас є така компанія, як Format Trading, це великий склад, який постачає продукцію в мережу аптеки Доброго дня. У нас є виробники, наприклад, такі як Кенпак, ну, багато різних компаній, великих і маленьких, які працюють там з інтернет-магазинами, сайтами і так далі.
Угу. А завжди хочу у айтішників запитати, як ви ставитесь до штучного інтелекту, який активно зайшов. Хтось каже, що на початку, коли він заходив, всі говорили, боже, все, це вб'є взагалі IT-сферу. А потім представники IT-сфери почали говорити, так це ж інструмент, який допомагає нам працювати. Ваша думка з цього приводу?
Ну, я спочатку скептично відносився до цього інструменту, поки не почав використовувати. Дуже сильно економить час і багато питань, які, скажімо, потрібно гуглити, шукати і так далі, великий час, дуже швидко за допомогою іскусственного інтелекту можна знайти. Ну, скажу чесно, ми використовуємо в своїй діяльності цей засіб, і більше того, в продукти ми будемо вшивати такі можливості.
Угу. Я зрозумів. Тобто, в принципі, інструмент, один із, який покращує якісь процеси, насправді, ваші безпосередньо процеси.
Так, звичайно. Да.
Ви покращуєте наступні процеси, а це покращує ваші.
Добре, як інтегрувати ваш проект в компанію? Да? Ну, умовно кажучи, вже існуюча, да, ось захотілося, хто до цього буде долучений, хто із клієнтів, хто безпосередньо ви, як це довго триває? Розкажіть, будь ласка.
Ну, дивлячись від розміру компанії, в принципі, якщо це хмарне рішення, то там користувач заходить на сайт, реєструється, створює проєкт, створює домени, підключає необхідні сервіси і працює. Фактично без нашої участі. Якщо корпоративні великі клієнти, то, звичайно, без нашої участі тут неможливо, тому що потрібно составити технічне завдання, згідно технічного завдання вирішувати ті питання, які потрібні для великих виробництв, великих складів. Тому спочатку компанія звертається до нас, говорить, що хоче отримати. Ми разом з ними формуємо технічне завдання, стверджуємо його, підраховуємо вартість цього технічного завдання і потім його, ну, підписуємо договори і запускаємо в роботу. Наші програмісти реалізують цей проєкт, тестують, запускають разом з клієнтом, і далі цей проєкт підтримується нескінченно довго.
<laughs> А скажіть, будь ласка, як довго відбувається ось цей процес, який ви розказали, може відбуватися? Да? Там, місяць, тиждень, 2 тижні з моменту звернення до моменту вже інтеграції проекту в робочі процеси?
А якщо брати отакі великі проєкти, це 4-6 місяців.
Угу. А ще одне питання. Чи може бути в компанії ваш сервіс і вже існуючий якийсь старий? Чи ви все ж таки рекомендуєте повністю замінити? Не треба вже старий, він вже своє, як то кажуть, відпрацював, да, про те, що ми на початку згадували, і ви запускаєте повністю. Ну, а буває, ну мало ли люди такі, ні, ну давайте ще там трошки залишимо, у нас бухгалтер старенький, вона любить там в 1С корпатись.
Ну, технічно, так як великі компанії, вони не можуть зупинитись, ці сервіси працюють одночасно.
Ага.
І вони відключаються тільки тоді, коли в них немає потреби. Тому, в принципі, ми стараємось запустити одночасно з існуючими сервісами свій сервіс, і ось так деякий час компанія працює паралельно. Щось ми імпортуємо зі старих систем, щось туди передаємо обратно, і таким чином досягаємо результату. Тобто компанія не зупиняється, вона продовжує працювати, заробляти гроші, і всім, в принципі, добре.
Угу. Зрозумів. Зараз найтаке болючіше питання, шкурне, як то кажуть. Як дорого це все коштує?
Ну, якщо брати хмарне рішення, то там недорого, там це декілька десятків доларів в місяць за користувача. Якщо брати корпоративне рішення, то, звичайно, це вже досить великі проекти, досить складні, і там вартість починається від 20 тисяч доларів і далі. Фактично там дуже багато великі проекти є.
Угу.
А як ви клієнту аргументуєте, що, наприклад, вкласти там 10 чи 20 тисяч доларів, це правильно і це допоможе йому? Да? Тобто багато хто скаже, та на що мені, мене воно наче працює, да, чому мені ще 20 тисяч доларів вкладати? Як ви це аргументуєте, що покращиться?
Ну, автоматизація вже всім давно відома, що вона завжди покращує результати роботи компанії. Крім того, у нас є досить потужні інструменти по формуванню звітів, які дають можливість керівникам бачити, що відбувається в їх компаніях. Звичайно, це дуже, дуже важливо для прийняття рішень. Тому ну, зараз, мабуть, всі розуміють, що потрібна автоматизація, тим паче, що в Україні автоматизація дуже слабо розвинена.
Угу. Зрозумів. Друзі, сьогодні у мене в гостях Рудюк Сергій, директор компанії К2. Говоримо про автоматизацію процесів в українському бізнесі. Ну, сьогодні говоримо безпосередньо про фармацевтичний, але в цілому, в принципі, компанія К2 готова справитись з будь-якою задачею будь-якого напрямку в бізнесі. Скажіть мені, будь ласка, Сергію, які у вас плани? От що хочеться ще або планується запустити, зробити, ну, як мінімум в цьому році, можливо, наступному?
Ну, у нас такий план максимум або мінімум, точніше, це через 2-3 роки досягнути 200-300 фармацевтичних компаній досить великих. Крім того, план, що в нашій хмарі буде працювати декілька тисяч компаній.
Угу. А ви працюєте тільки в Україні і плануєте працювати, займатися тільки українськими процесами? Чи, можливо, ви плануєте вихід на міжнародні ринки? Зараз український бізнес активно намагається вийти на європейські, світові ринки, і нас цінують за це, до речі, в тому числі.
Ми розробляємо в Україні, а виходимо на міжнародні ринки.
Угу.
Тобто ми не тільки працюємо в Україні, у нас в планах багато великих компаній за кордоном.
І ще одне питання, як то кажуть, таке до вас, як до експерта в цій сфері. Я дуже активно бачу впровадження саме хмарних рішень. За цим майбутнє, тобто це простіше, це набагато легше і безпечніше. В чому перевага? Бо що багато ще людей ще не розуміють, чому саме хмарне рішення, воно таке зараз популярне і таке сучасне.
Коли працюєте в хмарному рішенні, то у вас нема питань там щось організувати, адмініструвати, що потрібні сервери, потрібно якісь робити білі айпішники, там куча технічних питань, які бере компанія на себе.
А це безпечно?
Звичайно, це безпечно. Якщо, скажімо, у когось є там побажання, щоб у них працював продукт, то у нас не просто хмарне рішення, у нас гібридне хмарне рішення, тобто гібридна SaaS.
Це дозволяє розгорнути нашу систему на серверах клієнта, ну, на тих серверах, на яких вони хочуть. Так що, в принципі, тут вже вибір клієнта, якщо він не хоче заморачуватись з адмініструванням і так далі, то він обирає варіант у нас на серверах, де ми беремо все питання на себе. Якщо в нього є там адміністратори і персонал, який може супроводжувати сервера, то ми беремо тільки питання програмної частини.
Зрозуміло, мені здається, що ви більш ніж чітко все розповіли. Отже, друзі, сьогодні у мене в гостях був Рудюк Сергій Анатолійович, директор компанії К2. Говорили про автоматизацію бізнесу в Україні, про програмне забезпечення, про хмарні рішення. Сергію, я дуже дякую, що прийшли, розказали про свою компанію, розказали про послуги, чим допомагаєте українському підприємцю. Хай вам щастить, хай проекти дійсно будуть класні, цікаві, і вони будуть покращувати в першу чергу роботу українського підприємця, який буде працювати на благо батьківщини, ну а можливо, а потім ще й європейського і світового підприємства.
Дякую. Тримаємось. Ну, я всім теж побажаю, щоб ми досягли успіхів і витримали цей важкий час.
Витримаємо. Куди ми дінемося насправді, друзі? На цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. Говорили сьогодні про IT-сферу, про цікаві сучасні рішення в бізнесі. Рудюк Сергій Анатолійович, директор компанії К2, був у мене в гостях. Однозначно переможемо, у нас немає іншого шансу, та й ми незламні ж, як же по-іншому. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.